Привіт, малята! Як ваші справи? Чудово! Сьогодні ми з вами будемо вивчати геометричні фігури. Чи пам'ятаєте ви, як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. А тепер подивіться, будь ласка, на предмети та подивіться, які з цих предметів схожі на геометричну фігуру круг. Колесо, м'яч та сонечко. Молодці! Сьогодні до нас з вами завітала ще одна геометрична фігура. Вона називається трикутник. У трикутника є кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Молодчинки. Подивіться, а чи є кути у круга? Ні, немає. У мене для вас є завдання, воно пов'язане з трикутником. Подивіться, які з цих предметів схожі на геометричну фігуру трикутник. Шляпка мухомора, дорожній знак та ріжок від морозива. Молодці! Які геометричні фігури ви зараз бачите перед собою? Круги та трикутники. Порахуйте, скільки кругів ви бачите. Один, два. А скільки трикутників ви бачите? Один, два, три. Чудово! А чи однакові за розміром круги? Так. А чи однакові круги за кольором? Ні. Один круг червоний, другий круг синій. А чи однакові за розміром трикутники? Так. А чи однакові вони за кольорами? Яких кольорів трикутники ви бачите? Помаранчевий, зелений та фіолетовий. Скажіть, а чи однакова кількість кругів та трикутників? Ні. А чого більше? Трикутників більше. Скажіть, що треба зробити, щоб зрівняти кількість кругів та трикутників?
Треба забрати один трикутник або додати один круг. Супер! Молодці! Я була дуже рада з вами позайматись. До наступних зустрічей! Бувайте!